Вітаю! В ефірі «Фактор безпеки». Сьогодні НАТО – це не просто політико-військовий союз, який вимагає досягнення високих стандартів. За роки існування Альянс зібрав та втілив у життя тисячі наукових ініціатив. Як НАТО застосовує наукові досягнення для вирішення проблем міжнародної безпеки? І яку роль у цьому процесі відіграє українська наука, досліджували наші журналісти.
Здавалося б, НАТО і наука – речі несумісні. Однак за шістдесят років свого існування Альянс перетворився на організацію, яка підтримує безпеку у світі не тільки військовими засобами, а й втілюючи в життя тисячі наукових проєктів. Наука заради миру і безпеки – саме під таким гаслом Альянс об'єднав найкращих науковців зі всіх куточків земної кулі. На їх думку, саме завдяки інноваційним розробкам та сучасним технологіям можна як попередити лихо, так і дати поштовх важливому винаходу. Як показав час, наука завдяки своїй універсальності і залежності від міжнародних угод, консорціумів, мереж стала ефективним засобом міжнародного спілкування. Весь обсяг знань і навичок, отриманий у таких мережах, може бути використаний для вирішення існуючих проблем безпеки, з якими стикаються такі організації, як НАТО та країни-партнери.
Program Science for Peace and uh, Security, which is also future um, uh, oriented.
Програма НАТО «Наука заради миру та безпеки» орієнтована на майбутнє.
Офіційні джерела НАТО представляють програму «Наука заради миру та безпеки» як інструмент політики, спрямований на поглиблення співпраці та діалогу з усіма партнерами на основі наукових досліджень та інновацій цивільного характеру. Її мета – сприяти досягненню ключових цілей Альянсу та розв'язання питань, що належать до пріоритетних галузей діалогу та співробітництва, визначених у новій політиці партнерства. Започаткована ще у п'ятдесятих роках минулого століття як наукова програма НАТО, вона пропонує гранти на виконання проєктів співпраці, проведення практичних семінарів та заходів підготовки, в яких беруть участь науковці з країн-членів та країн-партнерів НАТО.
дві тисячі шостого року в НАТО був створений новий комітет з питань науки заради миру та безпеки. Його завданням було розробляти та втілювати у життя наукові проекти відповідно до стратегічних завдань Альянсу. В рамках програми «Наука заради миру та безпеки» Альянс об'єднав усіх країн-членів і близько тридцяти держав-партнерів організації.
Програма «Наука заради миру і безпеки» діє під егідою Північно-Атлантичної ради, найвищого керівного органу Альянсу. І хоча програма відносно молода, у Брюсселі не приховують, що вона не менш важлива для НАТО та його партнерів, ніж її військовий аналог – програма партнерства заради миру.
Пріоритети наукових досліджень тісно пов'язані зі стратегічними завданнями НАТО і зосереджуються на проектах, що безпосередньо спрямовані на підтримку операцій Альянсу, а також на тих, що сприяють захисту від тероризму та вирішенню питань щодо інших загроз безпеці.
Крім того, дані проекти включають заходи, спрямовані на виявлення вибухових речовин та пристроїв, фізичний захист від хімічних, біологічних, радіологічних та ядерних речовин, забезпечення готовності до надзвичайних ситуацій, кіберзахист та екологічну безпеку. Активна участь України у програмі «Наука заради миру і безпеки» почалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тоді програма мала назву «Безпека через науку». Сьогодні понад шістсот міжнародних вчених і експертів беруть участь у тридцяти п'яти багаторічних проєктах наукових досліджень під керівництвом України і країн НАТО.
Наразі вчені і експерти з України разом із НАТО виконують сорок дев'ять проєктів у рамках програми. Це і підтримка гуманітарного розмінування на сході України, і реагування на наслідки терористичних нападів та катастроф, і багато інших красномовних прикладів.
За словами представників Альянсу, Україна стала основним бенефіціаром науково-технічної допомоги блоку НАТО у рамках програми Альянсу «Наука заради миру і безпеки». Загальний бюджет програми для всіх країн-партнерів НАТО становить дванадцять мільйонів євро, з яких Україні було виділено два з половиною мільйони. Крім того, додаткові кошти виділяються на довгострокові наукові програми. Серед флагманських проєктів, які розробляються в рамках програми НАТО «Наука заради миру і безпеки», в Україні експерти відзначають розробку багатонаціональної системи телемедицини, екологічне відновлення території військового об'єкту у Києві, забрудненого вуглеводнями, розробка високотехнічного генератора рентгенівського випромінювання та допомога в гуманітарному розмінуванні в Україні. З початку проведення антитерористичної операції в Донецькій та Луганській областях України піротехніки знешкодили вже сімсот шістдесят вибухонебезпечних предметів, замаскованих під дитячі іграшки.
З початку проведення АТО піротехніки знешкодили п'ятдесят сім тисяч вибухонебезпечних предметів, зокрема сімсот шістдесят встановлених незаконними збройними формуваннями і замасковані під дитячі іграшки. В цілому фахівці служби розмінували тринадцять тисяч гектарів території і сорок тисяч гектарів акваторії.
Вибухонебезпечні залишки війни становлять неабияку загрозу місцевому населенню на сході України. Аби протидіяти цій загрозі, потрібні не лише висококваліфіковані фахівці, а й сучасне якісне обладнання. Таке обладнання Україні надає НАТО. Для цієї місії нещодавно Альянс відрядив до України помічника генерального секретаря НАТО з питань нових викликів безпеки посла Соріна Дукару, який безпосередньо залучений до невійськового співробітництва Альянсу з Україною.
We uh, are focused both on assuring, of course, security, stability of, of the alliance, uh, collective defense, which is towards us, but also projecting stability in the neighborhood.
Безумовно, наше основне завдання – забезпечення стабільності та безпеки Альянсу, де на перший план виходить колективна оборона. Однак для нас не менш важливо підтримувати стабільність у сусідніх державах. Тож у цьому відношенні ключовим елементом для Альянсу є ефективне співробітництво із країнами-партнерами та міжнародними організаціями.
So from this point of view, uh, our uh, partnerships uh, are important. The uh, what we call uh, the um, task uh, to um, project uh, um, security in uh, partnership.
Більше того, ми прагнемо надати нашим сусідам усі можливості для того, аби вони були здатні самостійно оборонятися і, зрештою, повноцінно користуватися своїм правом на суверенітет та безпеку.
Uh,
Посол Сорін Дукару є кар'єрним дипломатом із двадцятирічним стажем служби в Міністерстві закордонних справ Румунії. Довгий час він працював у відділі політичного аналізу міністерства, обіймав посади посла Румунії в ООН, в США і постійного представника Румунії при НАТО. Тож не дивно, що цей досвідчений дипломат впевнено пройшов відкритий конкурс на посаду керівника відділу з питань нових викликів безпеці.
We're also um, managing the program Science for Peace and uh, Security, which is also future um, uh, oriented.
Ми також діємо в рамках програми НАТО «Наука заради миру та безпеки», котра особливо орієнтована на майбутнє. Тому можу впевнено сказати, що відділ з питань нових викликів безпеці є саме тією інституційною ланкою, що формує стратегію НАТО на перспективу, спрямовуючи зусилля Альянсу на безперервне пристосування до можливих викликів.
So uh, it's uh, one of uh, those uh, division institutional uh, constructs uh, that uh, focuses NATO towards the future and uh, you know, fuels.
В рамках програми НАТО «Наука заради миру і безпеки» помічник генсека Альянсу передав українській стороні чотири вибухозахисні костюми «МедІнк», об'єднані металодетектори, рамки для збільшення глибини пошуку, рамки для пошуків у важкодоступних місцях, тактичні окуляри, засоби життєзабезпечення в польових умовах.
В Україні зараз склалися умови підвищеної небезпеки, і це вимагає відповідної реакції з боку спеціальних служб.
The Emerging Security Challenge uh, Division has been initiated in two thousand ten in the run-up to the Lisbon summit that adopted the new strategic concept, and that was very much focused on the uh, security challenges of the twenty-first century.
Цей проект покликаний допомогти посилити цю реакцію. Мета його – сприяння в поліпшенні функцій Де Ес Ен Ес, а також допомогу в проведенні гуманітарного розмінування.
So it was in this context that uh, this division was uh, created with the role of first scanning the horizon and uh,
В рамках проекту ми передаємо устаткування, а також проводимо спеціальні тренінги для українських фахівців.
З моменту агресії Росії проти України вибухонебезпечні залишки війни, такі як міни, артилерійські боєприпаси і міни-пастки, щільно розкидані Донецькою і Луганською областями. У відповідь на термінове прохання про допомогу з боку України фахівці програми «Наука заради миру і безпеки» в тісній співпраці з Агентством НАТО із забезпечення і закупівель ен ес пі ей організувала місію з вивчення ситуації. Експерти місії дійшли висновку, що негайно необхідно замінити оснащення, втрачене підрозділами зі знешкодження вибухонебезпечних предметів Де Ес Ен Ес на сході України. Бюджет проєкту «Підтримка гуманітарного розмінування в Україні», розробленого ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, склав один мільйон євро.
У відповідь на конфлікт в Україні значно було посилено співпраця між програмою ес пе ес і Україною.
uh, who are faced with this phenomenon most, like uh, Greece and Turkey. It supports European Union Frontex, uh, and the, the role of uh, NATO's operation is uh, that of information, of surveillance and, and monitoring.
Проект з підтримки гуманітарного розмінування в Україні дає відчутні конкретні результати, приносить користь місцевому населенню і допомагає Україні упоратися із наслідками нинішнього конфлікту.
This information is transferred to Frontex, to the uh, concerned uh, nations.
В рамках цього флагманського проєкту ес пі ес-підрозділи будуть навчені і оснащені сучасними засобами виявлення і знешкодження, а також отримують спеціальну додаткову підготовку, яка дозволить Державній службі України з надзвичайних ситуацій упоратися із завданнями, які ставить перед нею небезпечне середовище.
Для ознайомлення персоналу служби з новим обладнанням будуть проведені додаткові навчальні курси для операторів нових приборів. двадцять два представника відомства пройдуть курси з розвідки, яка передбачає навчання з проведення пошуку, виявлення і інформування про вибухонебезпечні предмети з метою їх найшвидшого знешкодження.
Програма «Наука заради миру і безпеки» є визнаною маркою НАТО. Вона ґрунтується на принципах партнерства у сфері безпеки та за її межами. Північно-Атлантичний альянс – це найпотужніша безпекова організація світу, членами якої є двадцять вісім демократичних країн Європи та Північної Америки, котрі об'єднані спільними цінностями. Цей злагоджений колектив держав можна порівняти з оркестром, координує гру якого досвідчений маестро, генеральний секретар. Ми хочемо розповісти вам про очільників НАТО, віртуозних майстрів консенсусу, наріжного каменю існування Альянсу. Адже рішення в організації приймаються тільки за згоди всіх країн-членів. Сьогоднішня розповідь про першого генсека НАТО. Хто він і що зробив для Альянсу, дивіться у сюжеті.
Посада генерального секретаря НАТО запроваджена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році на третьому році існування НАТО, коли стало зрозуміло, що крім військового потрібний ще й політичний координатор при прийнятті рішень. Генеральними секретарями протягом його історії тричі ставали британці та голландці, двічі бельгійці і данці, по одному разу італієць, німець, іспанець та норвежець. Склалася певна традиція, коли командувачем Об'єднаних сил НАТО у Європі є американець, а генеральним секретарем – європеєць. Першим верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі був харизматичний американський генерал, герой Другої світової війни Дуайт Ейзенхауер. На той момент він єдиний репрезентував НАТО. Він обійняв цю посаду дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Ось як це було.
Пане президент, я з великою честю приступаю до виконання завдань із забезпечення миру, спокою та безпеки країн Північно-Атлантичного альянсу. Я повністю з вами погоджуюся, пане генерал. Запевняю вас, що народ США, як і народи інших одинадцяти країн, які підписали Північно-Атлантичний договір, повністю підтримують вас. На все добре і в добру путь.
Генерал Ейзенхауер склав повноваження Верховного головнокомандувача тридцять першого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року для того, щоб розпочати успішну президентську кампанію. Він став тридцять четвертим президентом США від республіканської партії, змінивши на цьому посту Гаррі Трумена, що ще недавно представляв його на головну військову посаду у НАТО. І згодом він сам уже повернувся до Верховного штабу Об'єднаних Збройних сил НАТО у якості президента Сполучених Штатів.
Для мене це справді немов повернення додому. Коли я погляну назад, протягом всіх сорока п'яти років, відколи я закінчив школу, я згадую про організації, до яких я належав, про групи, частиною яких я був, і про обов'язки, що стояли переді мною. Я не можу пригадати нічого більш унікального, захоплюючого і складного, що вимагало від мене більше зусиль та уваги, аніж моя служба на посаді Верховного головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі.
Навіть радість перемоги у війні не в змозі замінити задоволення, яке отримуєш від того, що зберігаєш та зміцнюєш мир та безпеку людства.
the duties that have been laid upon me. I can think of none which has such
Протягом всієї історії Альянсу генеральними секретарями ставали люди із значним досвідом у галузі міжнародної політики, безпекових питань та з розвинутими комунікативними якостями. І перший генеральний секретар Альянсу лорд Лайонел Ісмей був яскравим прикладом цього. Він народився в Індії і був офіцером колоніальної британської армії, здобув елітну освіту у Великобританії, і його батьки хотіли, щоб він після приватної школи навчався у Кембриджі. Проте сам Ісмей хотів бути військовим, і він не здав екзамени на достатньому рівні, щоб вступити до Кембриджу, і замість цього вступив до Королівської військової академії. Закінчивши її, він служив у кавалерії і пізніше з кінця тридцятих років також почав займатися політикою. Першим завжди бути важко. Особливо, коли доводиться починати роботу на посаді поряд з такими відомими особистостями, як Ейзенхауер. У одній з перших промов лорд Ісмей акцентує, що одне з його головних завдань – це сприяння діяльності Верховному головнокомандувачу Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі. До речі, зверніть увагу, промова знята в кабінеті, з вікна якого видно Ейфелеву вежу у Парижі, де до переїзду в Брюссель знаходилась штаб-квартира НАТО.
Ми зібралися як міжнародна команда, призначена для служіння усій атлантичній спільноті. Наша мета полягає в розгляді як політичних, так і економічних проблем Альянсу та надання вказівок та різнобічної сталої підтримки Верховному головнокомандувачу. Нашим завданням є забезпечення його усім необхідним – особовим складом, військовою технікою та ресурсами, усім необхідним для того, щоб він міг виконати поставлені йому завдання – зберегти мир та безпеку.
Та не дивлячись на певну обмеженість своїх повноважень та інші складнощі, саме Лайонел Ісмей заклав основи роботи всіх основних механізмів Альянсу, більшість з яких актуальні до сьогодні. Він доклав значних зусиль, щоб забезпечити єдність позицій союзників, і саме за його каденції відбулося перше розширення НАТО. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року до лав Альянсу влилися Греція та Туреччина, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Німеччина. Він створив професійний міжнародний персонал у НАТО. Таким чином створювався професійний кар'єрний корпус вищих службовців НАТО. І Ісмей запровадив посаду заступника генсека НАТО, котре існує і до сьогодні. Одним словом, заклав інституційні основи ефективної роботи такої потужної організації, як Північно-Атлантичний альянс.
Наступником лорда Ісмея на цій відповідальній посаді став досвідчений бельгійський політик і дипломат Поль Анрі Спаак. Саме йому була довірена честь вести першу сесію Генеральної асамблеї О О Н. Але про це у нашій наступній передачі.
А зараз наша традиційна рубрика «Міфи про НАТО». Сьогодні ми будемо спростовувати чергову партію ідеологічної локшини, виробленої, як правило, ще за часів ес ер ес ер та приправленої соусами нових гібридних стратегів з Кремля.
Одним з живучих міфів є те, що країни, що вступили до Північно-Атлантичного альянсу, змушені витрачати шалені кошти на оборону, і це є непосильним тягарем для їхньої економіки.
Трудно сказать, насколько эм, э, дорого или на, насколько э, выгодно для страны э, вступление в НАТО и э, э, применение всех правил НАТО, потому что, с одной стороны, действительно э, есть, нужны какие-то инвестиции для того, чтобы э, привести свои войска в, в соответствии со стандартами НАТО, но, с другой стороны, есть некое разделение труда внутри НАТО, и поэтому э, обычно те страны, которые э, вступают в НАТО, э, они э, выигрывают от этого, потому что они могут э, поделить как бы свои расходы с другими странами для того, чтобы приобрести, скажем, какую-нибудь военную технику.
Звичайно, ті ж останні події у Криму та східних регіонах України переконливо доводять, що питання безпеки потребують серйозної уваги держави та фінансової підтримки. І хоча захист територіальної цілісності країни та конституційних прав громадян важко виміряти грошима, тим не менш проблеми оборони не мають стати непосильним тягарем для вітчизняної економіки. При цьому слід врахувати, що Сполучені Штати Америки намагаються максимально підтримати своїх союзників. У той час, як деякі з них знижували свої оборонні витрати через наслідки економічної кризи, США усе більше беруть затрати на утримання НАТО на себе. Якщо у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році американська частка складала п'ятдесят дев'ять відсотків того, що потребував Альянс, то у дві тисячі тринадцятому році цей показник досяг сімдесяти двох відсотків. Загалом чотири і чотири відсотки свого В В П Сполучені Штати направляють на зміцнення своєї оборони. Тобто система колективної безпеки виявляється не лише економічно вигіднішою, але й безперечно ефективнішою, ніж позаблоковий статус. Звісно, для налагодження ефективної взаємодії підрозділам з різних країн потрібно дотримуватися спільних стандартів. Але реально це стосується мови спілкування, засобів зв'язку та єдності у застосуванні термінології та прийнятті рішень. Ще одним резоном противників євроатлантичної інтеграції є те, що Україна буде змушена розташовувати на своїй території іноземні військові бази, на яких без погодження з українською владою може розташовуватися ядерна зброя.
Страны, члены НАТО остаются суверенными, и они могут решать, какие э, э, базы на их территории находятся и как, собственно, они принимают участие э, в военных операциях НАТО. И поэтому э, страны остаются, в общем-то, э, э, полностью суверенными и могут сами решать, до какой степени они хотят, чтобы, допустим, были размещены э, иностранные войска на их территории.
Принаймні для того, щоб розглянути питання про розташування на українській землі подібних баз, необхідно внести зміни до Конституції України, яка прямо забороняє такі дії. Тож Україна може відмовитися від іноземної військової присутності або знайти компроміс між абсолютною більшістю вітчизняних політиків. Далеко не в усіх країнах, які приєдналися до Північно-Атлантичного договору після розпаду Радянського Союзу, розміщені військові бази НАТО та США. На сьогоднішній день їх немає у Латвії, Литві, Польщі, Румунії, Чехії, Словаччині, Словенії та Хорватії. У Польщі та Румунії планують розмістити об'єкти системи протиракетної оборони, але уряди цих країн тільки вітають такі рішення на фоні агресивної політики Росії.
Отже, міф зруйновано. Будь-якій країні, яка захоче доєднатися до НАТО, абсолютно не потрібно шалено витрачатися на оборону. Радше навпаки. Тим паче, ніхто не змушуватиме уряд нового члена Альянсу розміщувати військові бази з ядерною зброєю на своїй території. Побачимося за тиждень.